Актуальна на сьогодні тема сказ. І що це взагалі таке? Сказ – це захворювання, від якого помирають сто відсотків інфікованих людей та тварин. Вірус передається через укуси, подряпини або навіть контакт із слиною хворої тварини. Хто несе найбільшу небезпеку? Безхатні собаки, коти, лисиці, які є природними носіями вірусу, навіть свійські тварини. Як виглядає лисиця, яка хворіє на сказ? Тварина поводить себе максимально неприродньо, тому ні в якому разі не підходьте до неї. Вірус сказу може зберігатися у ґрунті до трьох місяців, у мертвих тваринах до трьох тижнів, навіть у слині до однієї доби. Жахлива статистика, яка зростає кожного року, сто сімнадцять підтверджених випадків сказу у тварин у дві тисячі двадцять третьому році, більше двох тисяч звернень через укуси тварин, шістдесят три людини отримали екстрене лікування після контакту з хворими тваринами. Яка була ситуація в Харківській області до війни? Раніше Україна мала ефективну систему боротьби зі сказом, вакцинація домашніх тварин, введення приманок із вакцинами для диких тварин, контроль за популяцією безпритульних собак і котів, оперативне реагування на випадки хвороби. Як результат, поодинокі випадки сказу локалізовані в найкоротші терміни. Що сталося після дві тисячі двадцять другого року? Війна спричинила неконтрольоване зростання захворюваності. Евакуація людей з зони бойових дій дорівнює тисячі покинутих тварин на вулицях, відсутність вакцинації через окупацію, знищення ветеринарних служб та центрів контролю. Дикі тварини заходять у місто в пошуках їжі. На Харківщині сімдесят відсотків випадків сказу зафіксовано саме в зонах активних бойових дій. Як уберегтися від зараження? Вакцинуйте своїх домашніх улюбленців щорічно, не наближайтеся до диких та бездомних тварин, не годуйте вуличних собак та котів без засобів захисту, уникайте контакту з тваринами, які поводяться дивно, не бояться людей, надто агресивні або навпаки мляві. Запам'ятайте, якщо вкусила тварина, негайно зверніться до лікаря. Зверніть увагу на те, що людина має лише двадцять чотири години, щоб отримати екстрену вакцинацію після укусу. Чому це важливо для кожного з нас? Ви можете подумати, це мене не стосується, але це не так. Якщо сказ неконтрольовано пошириться, то зростає ризик зараження будь-кого. Вірус може проникати в домівки через домашніх тварин, тому запам'ятайте, вакцинація – єдиний спосіб захисту. Не зволікайте після укусу, звертайтеся до лікаря. Будьте відповідальними, розповсюджуйте цю інформацію, ціна помилки – власне життя.